Сьогодні ми будуватимемо зайчикову кухню. Вона у нас під номером чотири. До речі, прямо зараз напишіть у коментарях будь-яке число від одного до двадцяти, і я зніму в наступному відео кімнату під цим номером. Давайте почнемо з цієї стійки. Ось тут у нас готують ну дуже смачні страви. Тут у нас спеції та пиріг, а на цих вішалках розташований кухонний посуд. Головне розташувати рівненько. Ви тільки подивіться, який величезний телевізор. Настінний годинник сюди. І на кухні нам обов'язково необхідна раковина та дуже миле віконце. Таку міні-стійку розташуємо поряд. Тут у нас готують моркву. І у куточку у нас розташований холодильник, на якому є ну безліч нотаток. Беремо дві такі полички та рівненько розташовуємо на стіні. Ставимо баночки, мікрохвильовку та інші кухонні речі. І на холодильник поставимо ну дуже гарний вазончик. Величезний килимок розташуємо тут. Ось тут буде наш повар, який приготував піцу. Ага, як я розумію, ці зайчики готують їжу під замовлення. Ось тут у нас візок, а поряд з ним кур'єр. На кухні обов'язково повинен бути столик та стільці. Розставимо посуд та ось цих двох пупсиків розташуємо за столом. А ось тут наші зайчики отримали нову поставку м'яса. Поставимо ще коробки на ось цей столик. А ці наліпки можна придбати в магазині BESTIES BUTIK по посиланню в шапці профілю.